Вітаю всіх! Я хочу подивитися ще таке. Дружини військових дуже агресивні. Дуже мені не подобається, що люди кидаються, люди агресію висказують. Це погано. Далі дуже погана категорія, яка, ну, не розуміють. На тему окупації я роблю багато розкладів. Насправді, Куп'янськ. Йо-майо, скільки вже я робила розкладів, скільки я робила загрози там є. Чим ви, блін, слухаєте? Давно ця загроза там висить. Слухаємо жопою. Просто сьогодні мене був перл, що я перше читаю, що може бути окупація. Ви головою думаєте? І по-третє, слухайте. Оце вся херня, де ваш дім, де ваш не дім, оце настільки настогидло. Наш дім – це Україна. І досить тикати домом. Кого, в кожного свій дім. Досить. Комусь повезло менше, комусь більше. Тим паче, Харків – це, вибачте, не те місце, кому можна щось казати. Майте повагу. Задрало. Я не тикаю Західної Україні, я не тикаю Львову, Чернівцям, Ужгороду, нічого. Хоча там люди живуть. Добре, Ужгород, молодці, живуть, війни не знають. Чернівці також. Розумійте ви це. Досить оце все. Якщо є факт окупації, він є, є загроза, вона є. Приймаємо реальність. І досить оцей негатив лити. І спитати про одне й те саме п'ятдесят разів, коли я все розповідала. Мене це бісить, в мене немає часу фізично. Я не маю часу лазити в коментарях, постійно щось відповідати. Просто сил немає вже. Я реально не маю часу. Будьте уважніші. Будь ласка, вивчайте профіль, будьте уважні. Не маю часу і не хочу на, на це витрачати свій час. Тепер, давайте подивимось. Відношення дружин військових. Перше, що мене цікавить, відношення дружин військових до тієї ситуації, яка зараз складається на фронті взагалі в країні. Відношення дружин військових, бо я бачу від них негатив. Давайте дивитися. Ось вон негатив, напад, злість. Ось вона. Ну, війна, так, війна є. Якісь є надії на її скоріше вирішення, стабілізацію. Любі мої, це зрозуміло. Вам хочеться, щоб було нарешті спокійно, щоб ваші чоловіки там повернулись, в відпустку пішли. Таке, але чому стільки агресії? Знову багато агресії, негативу.
Ви живете в своєму світі, в надіях. Добре, живіть. Але не кидайтесь на оточуючих, Боже. Я просто в шоці, дуже неприємно. Так, ви бажаєте вже скорішого закінчення, на вас все це давить, вам погано. Але ми ж не винні. Тепер давайте подивимось. Дружини військових підтримують ініціативи виїзду за кордон більшої кількості людей. Дружини військової підтримують це виїзд за кордон? Сонце. Дивно. А, ну, з точки зору того, що, що це буде... Я розумію, про що тут мова. Угу. Так, до стабілізації ситуація йде. Я розумію, про що. Так, відчуття жертви, що так, хто воює, це жертва ситуації. Це зрозуміло, але підтримка за рахунок того, що це свідчить про скорішу стабілізацію на фронті і буде краще. Ось тут я з вами згодна. Хто так думає, молодці. Тепер давайте подивимось, як переселенці з окупованих територій та територій з бойовими діями активними відносяться до ситуації, яка склалася, і до політичної ситуації, взагалі до всього. Як вони відносяться? Бо тут важко, так, тиск обставин, серйозний тиск на вас, на вашу психіку, надія на Трампа і на Україну, що скоро все закінчиться, зміна ситуації. Зрозуміло. Втрати, нерви. Ви знаєте, вони хочуть просто нормального життя, вже вирішити щось, щоб вони спокійно жили і розуміли, яка ситуація. І чим швидше, тим краще. З урахуванням того, що вони все втратили. Тепер. Мене цікавить тут, ну, переселенці В П О з окупованих територій, з територій бойових дій, хочуть вже, щоб закінчилась війна по лінії фронту вже як є. По тій лінії фронту, що є, вони згодні на це, щоб швидше все закінчилось. Однозначно так, любі мої. Це люди, які згодні вже хочуть кінця, нічого. Все, питань нема, зупинка. Карта зупинки, все, питань до вас нема, ми молодці. Трійка жезлів і відновлюватись, допомога, відновлення, все відновимо, повернемо, молодці. Я вас підтримую, ви класні. Нічого, все повернемо, повернемо, вибачте, в мене неврит. Мене він дає на мову дуже-дуже сильно. Нерви недосипання впливають дуже. Ось. А лікуватись, до речі, знову таки в мене питання в ліках, бо малий зараз зі мною, а ліки просто вишибають. Варіантів немає поки що, на жаль. Така ситуація. Неприємна також.